Чи буде і надалі зростати ціна на нафту в Росії у зв'язку з постійними атаками дронів на НПЗ?
А ви знаєте, що я не думаю, що вона буде зростати, вона щось трошечки якби рвоне на якусь долю часу, а потім вона впаде. Чому? Тому що її багато. Зараз вони точно будуть закривати і цю потребу, крім того, там все ще працює. Не дивлячись на те, що я знаю, що наше ЗСУ робить багато, але якщо ми до їхнього видобутку, то вони в будь-якому випадку ще справляються, вони справляються. Ну, занадто багато нафти, от саме те, і вона працює доволі добре. Так що ми будемо бачити, знаєте, такі якийсь ривок, потім знову воно піде на спад і буде в тій самій ціні.
Чи продовжаться атаки на російські нафтопереробні підприємства в березні?
Ну, моя відповідь так, тому що загалом якби ідея віддай, давайте ми вам поб'ємо все, і до цього будуть рухатись. Я можу навіть сказати, що може це <laughs> десятка, ну не факт, да, що це ще до кінця місяця буде, може і навіть більше, тому що тут якби зараз максимально активна фаза. Звісно, є така, що вони чи підсилюють, чи хочуть збивати, не все вдається на 100%, але в принципі нам стабільно хороші новини обіцяють.
Чи визнає світ легітимними президентські вибори, які пройшли в Росії?
Вони не будуть легітимними, але, наскільки я розумію, на Росію це не дуже впливає. Так що світ не визнає, може, як визнають, то ті, хто з ними працюють, але моя відповідь загалом, якщо потім всіх дібрати докупи, то ні, не визнаю.
Чому польські фермери почали блокувати кордон ще й з Німеччиною?
Ну, це відстоювання своїх прав, вони хочуть якихось гарантій. І от на їхню думку, от весь світ проти них, вони не отримують те, що очікують, їх дурять, дурять по грошам, дурять по доходам. І от в їхній картині світу, що вони захищають своє.
Що мав на увазі Путін, коли заявив про ймовірне створення санітарної зони на окупованій території України?
Наскільки я розумію, там якась зона умовно не жила, от від слова геть, на його думку, і це як нежилу зону оголосити нежилою. От саме через це, тому що із того, що я бачу, там є крайня степінь розбитості, в принципі, вона чи заражена, чи якась вона там не можна пройти. І от саме опираючись на цю інформацію, він таке собі придумав.
Навіщо Сергій Шойгу терміново приїхав до Криму?
Не знаю, наскільки це хороша новина. Він опирається на якісь свідчення, що закінчується умовно стабільний час в Криму і прийдеться захищатися, прийдеться активізуватися, і вони зараз будуть, може, якісь, не знаю, може, якісь кордони там вистроювати, чи оці якісь захисні системи, щоб утримувати. Вони готуються до війни в Криму. Так, і вони не просто бояться, це все-таки як інформація, яка прийшла. Це не, тут не просто бояться, а саме вони це чекають, що це ось ось буде.
Чи справді українські дрони атакували аеропорт Домодедово в Москві?
100% українські, навіть там, може, і написано, що зроблено в Україні. Тут взагалі інформація без цього, а може, 100% українські.
Чи продовжаться в березні та квітні рейди російських добровольців в прикордонні населені пункти Росії?
Я все-таки думаю, що вони продовжаться, тому що на початку була якась ідея чогось маленького. На рівні того, що маленька купка людей зайшла і вийшла. Наскільки я розумію, там прийшла якась неждана підтримка. От не знаю, що там за підтримка, але вона прийшла, і вони будуть старатися розширювати свої площини. Тут немає спішки. Мені дуже цікаво, що тут взагалі немає спішки. Якась така вивірена тактика, помалу, але сильно. Так що моя відповідь так. Не здивуюсь, наприклад, таке у нас словосполучення, сполучення арканів, імператриця по луні і далі у нас король пентаклів. Може, це якісь російські загони всередині країни. Ну, знаєте, щось, що було певний час закрито, а зараз воно стає явним. От як прийшла якась допомога саме всередини країни.
Чи справді в Росії спалахують масові протести через неправдиві результати президентських виборів?
Я б його не назвала спалахують. Я б це сказала організовано щось. Чому? Тому що всім зрозуміло, що вибори написали і невдоволені. І я, наскільки розумію, що це саме опозиція збирає. Це не те слово, що ви кажете, спалахує, це те, що очікувано. Так ми це будемо бачити, оці протести. Все-таки розкрутити щось на силу, якби по вісім пентаклів до цього готувалися, хочуть, щоб це стало масово або максимально сильне і почало все-таки рухатись. Тут є бажання зміни дуже велике, невдоволених купа. Так що є. Ну, але це не спалахують, як ви розумієте.
Чи вдасться Білому дому прискорити процес відновлення військової допомоги Україні?
Ну, про прискорення поки я не можу казати. Все-таки в нас далі рухають пентаклі. Там в якомусь своєму по старому плану. Тут є в цьому аркані, що йдемо так, як заплановано, йдемо по своєму плану. І тут спішки немає. Тут ще і буйвол, який, в принципі, символізує помалу, якщо хтось бачив буйволів, вони... Я не бачила бігаючих буйволів, вони йдуть якимись такими своїми темпами. Так що тут більше як за планом. Чи будемо його отримувати? Ми по-любому його будемо отримувати, але це от своїми такими темпами. Тут немає швидкості.
Чи введуть в ЄС заборону на імпорт зерна з Росії та Білорусі?
Не бачу це як забороною. Чи можуть якісь ввести обмеження? Так. Але от що це повна заборона – ні.
Чи причетна Україна до атаки дроном на військову базу у Придністров'ї?
Я думаю, що ні. Тому що, знову ж, це те, що всередині країни. Це щось всередині. Не здивуюсь, наприклад, в принципі, що, можливо, там навіть і самі росіянці кинули. От не знаю, тут якась все-таки йде гра всередині країни для того, щоб розпалити вогонь, щоб зробити війну. Поки зараз по помірності не дадуть цьому, але от України тут точно немає.
Чи наважиться французький лідер Макрон на візит до Києва протягом найближчого місяця?
Я впевнена, що він буде.
Але він, знову ж, воно якби і вирішено, щось там іще чекають. Це про якесь чи стабільне рішення, чи про якісь стабільні результати. Потім він не їде. Я б навіть сказала, що він чекає якихось грошей, чи може це якоїсь зброї, для того, щоб приїхати і сказати, що він молодець. Так що якась тут така історія.
Чи справді у Макрона та Шольца є суттєві розбіжності в баченні закінчення війни в Україні?
100% є. Вони не певні, вони взагалі противоречиві. Наскільки я розумію, одним хочеться все завершити, іншим хочеться воювати. Так що десь отака історія. Я думаю, що саме Макрон хоче воювати, бо якимось чином, ну, його очима зупинити ворога, а Шольцю потрібен мир, потрібен спокій. Хай навіть такі, як є, але щоб там було тишком-нишком, дайте мені сидіти на моєму троні, вибачте, за такі порівняння.
Чому міністр оборони Великої Британії Грант Шапс скасував запланований візит до Одеси?
А тут це дуже спокійно. Я думаю, що він не хоче повторити подвиг з Греції, да, чеського там стріляли, да, тут небезпека з неба, і умовно це, ну, не те, що небезпечно, він розуміє, що він може не приїхати, це не умовна небезпека. Так що вони там розкажуть нам зовсім інше, але це про збереження життя.
Чому росіяни значно посилили обстріли прикордонних регіонів України?
Тактика ворога для того, щоб показати свою силу. І я навіть, наскільки розумію, вони постараються якось активізуватися, може навіть десь і зробити перехід. Це така тактика, воно неочікувано, і вони все-таки очікують якогось швидкого результату за рахунок цього.
Чи справді Україна ризикує вичерпати запаси ракет для ППО до кінця березня?
Ну, моя відповідь так, тим більше ворог зараз активується, і ми це будемо бачити. Чи ми вичерпаємо всі? Моя відповідь ні, не всі. Зараз якось підходять до цього, до вирішування. Чи будуть затяжки з цим? На жаль, так будуть. Але все-таки це не отак, як звучить питання, чи вичерпають всі. Все, ні, не вичерпають.
Чому Юрій Ігнат залишив посаду речника Повітряних сил України?
Він займе якусь іншу посаду. Там був якийсь вибір, я, наскільки розумію, він вибрав інше. Так що це для нього більш вигідне положення. Давайте почекаємо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.